Всім привіт! Я Скульниченко Анжела, це мій канал Декоративний сад півдня України. Сьогодні буде така трошки розповідь. Спочатку хочу поділитися радісною новиною. У нас народилася племінчата внучка. Наша племінниця народила вчора вночі. Дівчинку назвали Полінка. Ми сьогодні з дівчатками трошки зберемось ввечері, відмітимо таке свято в нашій родині. А хочу розказати, у нас, до речі, сьогодні дощик пішов. Я собі вирішила зробити трошки вихідний. Сьогодні виклала відео, не відео, плейлист такий зробила з фотографій, старих фотографій, вони не дуже такі якісні, тому що старий фотоапарат, телефон був. І я виклала фотки, який у нас раніше був город. Ще до цього теплиця була, ми там вирощували огірки, накривали плівкою кабачки були ранні. Вирощувала там така, на фотці є велика така, великий участок під целофаном накритий, то була купа петрушки, я з весни починала продавати зелень, цибуля була під плівкою, під плівкою щавель, закрутки виносила свої, ну, крутились як могли, горіхи продавала биті. Так ми крутилися. Скажу, що було тяжко, тому що виходила з ранньої весни, з, з березня місяця на базар. Базар відкритий повністю на дворі був. І стояла до, ще в листопаді продавала буряк з морквою та капусту, перець солодкий, болгарський, баклажани, зелень теж. Ми, чоловік потім виїхав працювати в Одесу і бувало, що по, по два тижні не приїздив додому. Ми з дітьми, два сина, я, вони ще тоді вчилися в школі, це все вивозили на базар самі на велосипедах. У всіх були багажники ззаді, корзини спереду, де ми возили зелень. Пучки в'язали з цибулі, з часнику зеленого. Потім головками часник в'язали в пучки, теж все продавали. Діти були теж, теж були зайняті. Дурньою займатися не було коли. І в дванадцятому році, <clears throat> в липні місяці, зараз вже не скажу, яке число точно, у нас прийшов ураган. Так, тихо, не можуть поділити кашу.
Прийшов ураган. Був дуже-дуже сильний вітер. У нас похилило одну деревину, там ви бачили на фото є така похилена черешня. Яблук, один яблуню геть розламало. Цей великий горіх, ось до що у нас в дворі. Багато гіляк зламало і поклало сюди на цю, цю бесідку нам, і тому нас тут ще залишився був виноград після цього. Так як бачили на фото, всі горіхи валялися тут в дворі. Ну, страшне було, такий армагеддон був. Я стояла в коридорі, тут у нас де ця верба росла, росте, вірніше, ріс колись персик тут. І він тут нахилявся аж до вікна, і я тоді стояла, молилася Богу, щоб не, не розбило мені шибки, тому що вся б вода пішла в хату, а в нас тут зразу йде вхід, у нас під хатою підвал, і вхід в підвал з хати. І якби це все було, то вся, вся б вода пішла у хату, в підвал. Град був такий, як, знаєте, як літаюча тарілка, як копійки був гострий, він рубав все на своєму шляху, а великий вітер виносив. У сусідів росла шовковиця, так їхня гіляка валялася у мене аж за хатою. Як бачили, там у мене на фотки е, такі рівчаки повні водою, там ріс перець солодкий. Град все зрубав, а вітер відніс, відніс, не знаю, де воно все приземлилося. І так все, город був повністю пустий. І я подзвонила чоловіку, у мене був шок, реально був шок, тому що я звикла весь час продавати овочі, заробляти на цьому гроші, і ми з цього, ну, теж жили з цього. Помимо того, що чоловік ще заробляв. У мене був шок зразу, я скажу. Чоловік мені подзвонив, сказав, бросай все, все одно вже вдома нічого нема, рятувати вже нема що, і приїжджай до нас в Одесу. Тоді вони в той рік уже всі були в Одесі, старший син вже працював там, а менший навчався в Одесі. І я закрила хату і поїхала. От тоді ще не було в нас нічого, крім собаки і кота, і сусідка кормила їх, я її попросила. І я поїхала в Одесу. Пробула там тиждень, і з чоловіком ми приїхали додому. Ну, так цей рік ми і прожили без овочів, без цього. Чоловік сказав, приїжджай до мене, то в тебе ще станеться серцевий напад, ще, ще нам цього не вистачало тільки.
Ну, восени якось я була на базарі, жінка продавала хвою. Я купила ось цей п'ялівець, перший, що стрижений в дванадцятому році восени. Я просто тоді вирішила засадити в дворі квітами, бо в дворі тут теж е, росла городина. Я посадила цей п'ялівець і почала трошки якісь там хризантеми ще підкупила, посадила. На весну вже я купувала квіти, вже формувала якісь тут клумби, тому що в однокласниках вже бачила, як дівчата там роблять клумби. Ну і потрошки-потрошки почала щось тут робити. Спочатку було багато однорічників, я купувала багато насіння, сіяла, переставляла тут, переробляла. Потім е, у нас тут за хатою стояли раніше бочки, в яких ми держали вугілля. І тут трохи дрова були, такий трошки склад був. Прийшов якось однокласник, ну не однокласник, а друг мого сина молодшого. І сказав, розказав, як у них там вдома газон, качелька стоїть. І ми оцей кусочок за хатою вирішили посіяти газон. Поки. Отут, де оці у мене бетонні дерева стоять, це чотири стовпи, які залишилися від теплиці. Оцей кусок, де газон, тут у нас раніше була теплиця, ми вирощували тут огірки. І ці чотири стовпи отут, це залишки від теплиці, стовпи бетонні. Потім я тут почала, <clears throat> тут за хатою почала трошки робити. Тут теж город був раніше. Я почала з цього краю. Почала тут, я захотіла японські клени, побачила, я в них влюбилася, посадила японські клени. Так як вони люблять вологий клімат, то я зробила цей ставочок. За один день його викопала, за другий день забетонувала, потім каміння трошки тут воно мінялося з часом, але, але я його зробила. Потім мені якось одна жіночка тут недалеко в нас живе, в Болграді, недалеко від нас, вона мені, ми на обмін, ми поїхали до, до неї в гості, на обмін я повезла квіти, вона мені дала німфею білу і, і, здається, не пам'ятаю зараз, чи жовту, чи рожеву, потім я в неї ще докупила одну. В неї було три сорти: біла, е, червона і жовта. Потім, коли вони почали тут розцвітати, я зрозуміла, що, що мені треба ще ставок. Е, Я ще б не викладала плейлист, потім викладу, як я пробила другий ставок свій. Тут у мене ось де газон, потім у мене тут росла клубніка. Ще поки росла клубніка, теж фотографії є, я покажу. Тут вже почала садити хвою. Я побувала в гостях у нашому селі в одного знайомого тут. У нього росли великі хвойні. Я зразу так купила їх пару штук. Знаєте, як у всіх є, нехай в мене будуть. Але коли я побачила в нього дорослі ці хвойні дерева, я в них теж закохалася і вирішила садити хвою собі. Тут у мене, я так мріяла тут зробити собі такий, знаєте, густий хвойний ліс. І тут їх спершу і багато росло. Коли вже чоловік побачив, що я роблю, він захотів, сказав, треба якийсь простір. Ми трошки пересадили хвої звідси далі. Я коли <clears throat> будувала ось цю гірку, я тут росла в мене петрушка, кусок. Я петрушки тут з краю виробила кусок і будувала цю гірку. Далі росла петрушка. В петрушках, в петрушки вже росли якісь кущі. І я так поволі трошки, ну, думала так, ще трошки такий садочок буде. Але потім я занурилася з головою в ці квіти, почала скуповувати їх, скуповувати. Чоловік спершу говорив, досить, досить, досить. Росли овочі, теж тут були квіти, а далі ріс ще часник, цибуля. Я хоч це ще саджала, здавала оптом його. І так воно якось з роками все пішло, пішло. Я навіть, навіть і не пам'ятаю, як це все у мене з овочів стали квіти рости. Поступово, поступово. Після другого ставочку, коли в мене вже, я вже заказала багато сортів німфей, і коли ще побачила фотографію в інтернеті, я захворіла геть. Коли, знаєте, такое зняли, як лежачі, і всі німфеї тако, як перед глазами всі. Я захворіла і зрозуміла, що мені треба ще один ставок. На цей великий ставок я чоловіка, ну як не вговарювала, підготовувала його. Я спочатку показала йому цю фотографію з німфеями, з водяними. І чоловік сказав, роби. Де, де ставок, цей я вже викладала плейлист, там у нас теж росла клубніка. У нас спочатку дуже багато росло клубніки. Дуже багато. Ми займалися цим теж і продавали, і здавали оптом. Я чоловіку сказала, от Уяви собі, такий кусок землі, який не треба ні поливати, ні сапати, ні полоти. От зробили раз і все. Теж поки я його придумала, я всю зиму думала, як його робити. Потім це влітку почала вирубувати, вирубувати цю клубніку і, і, і почала копати. Я вже за зиму придумала, як я буду робити цей ставок, всі ці буртики, як будуть, де будуть німфеї, де буде плавальна зона, це все вже за зиму придумала. Єдине, що я ніяк не могла придумати, цей водопад. Як його робити, що, тому що каміння не було, а купувати б не було за що. І якось тут від нас недалеко, от молоді купили стару хату і розкривали її, там була стара черепиця. Коли е, мені запропонували її, я ще не знала, на що вона мені треба буде, але знала, що вона мені буде треба. Ми привезли її додому, і я потім, от так от у мене вийшло, що я потім оце построїла оцей фонтан з черепиці, там є в, плей, в плейлистах, трошки є видно. Ще довго думала б, як придумати, з чого буде витікати вода, бо якось ці вже кувшини вже надоїли якісь ці, ну, знаєте, приїлося одне і те ж. Ці склони такі, оці всі ступеньки, ці кам'яні. Я хотіла придумати щось таке, як ні в кого б немає. Ну, от таке от придумала такий п'єдестал, і ця морська волна, і перлина ця. Спочатку теж думала і жабу там зліпити, і квітку якусь. І потім, ну, якось так прийшла мені ідея за цю перлину. Ну і так далі і пішло, і пішло, і пішло. Зараз, зараз, ну, звісно, це вже ми вже розширяємося, як бачите, розширяємося. Задумки спочатку не було такої, що це будуть квіти, що ми їх будемо продавати. Я взагалі не думала про продаж квітів. Просто захотілося мені, я бачила вже картинки в інтернеті, в Однокласниках на той час. Я бачила, як це гарно виглядає, виглядають ці сади. Потім вже почала дивитись там європейські сади, ну, там другий геть клімат. Дивилася наші українські сади. І десь щось, у когось щось піддивлялася, щось своє придумувала. Багато тут чого мінялося завжди, пересаджувалося. І я зразу за газони оці і не думала, бо думала, що буду багато-багато саджати квітів, а далі буде город. Потім я захотіла газон оцей тут один посіяла, і потім пішло-пішло. Чоловік спочатку був проти, як я вже говорила, все говорив, може вже досить цих квіточок, може вже досить, тому що ми звикли до городу, щоб вирощувати овочі, продавати їх і щоб були гроші.
Я коли почала вирощувати вже, вже квіти кілька років, люди почали мене самі, самі писати і просити в мене, щоб я продала щось то те, то те, то те. Ну, перші роки так я і починала потрошки все, що просили, я там відкопувала. Потім вже почала, я зрозуміла, що можна на, на чому заробляти гроші теж. Почала вже щось розсаджувати, ділити, черенкувати, пробувати, сама все множити. Інформації б на той час, як такової б не було багато, тому багато грошей закопувалося в землю, багато чого пропадало. У нас такий клімат, що деякі рослини, які на, пів, на півночі не ростуть, ростуть у нас. А те, що росте на півночі, не виживає в нас. Ну, це, це вже я зрозуміла потім з роками. А спочатку методом проб і ошибок я багато похоронила квітів, дерев, кущів, хвої, багато витратила грошей. Просто так. Ну, зате навчилася багато чому. Сиділа багато от в інтернеті, шукала квіти, якось, а іноді, знаєте, просто якось так воно саме попадалося. І я потім, коли, знаєте, так напрацюєшся важко, заморишся, прийдеш, уже впадеш і думаєш, на що воно мені треба, на що я це почала? І потім так лежиш, думаєш, от так, Рижик, що Господь Бог, мабуть, не, ну, не, не зря звів мене з чоловіком, ми ще з дитинства, зі школи з ним разом, що от ми полюбимо так землю. Якби мені хтось раніше сказав, я, до речі, вчилася в Харкові, закінчила технікум, я програміст-технолог, робила на заводі, працювала. Але потім потихеньку-потихеньку чомусь ми почали обробляти землю. Ну, чому? Тому що в ті роки, в дев'яності роки пішов розвал совка, не було роботи, не було грошей, не, не було за що жити. І ми почали трошки-трошки продавати з городу якусь цибулю зелену, потім клубніка пішла. І так ми на той час виживали. Я стояла на базарі, брали ще щось оптом, скуповували і так жили. Якби мені хтось тоді сказав, що я буду сіяти траву в городі і саджати всі квіточки, я, я би покрутила у віска пальцем і сказала, що, що, що людина хвора на голову, при, при, причому всю. Ну, життя йде, все міняється. Життя вносить свої корективи в наші плани, в наші задуми.
Ну, я скажу, що я рада, що в дванадцятому році так все пройшло, що то б я, мабуть, досі б ще вирощувала якусь тут цибулю з часником, плантаціями, петрушку на зелень, це б все бігала б, накривала, в'язала б ці пучки. Скільки цих пучків прив'язала за всі роки, не знаю, мабуть, мільйони. <clears throat> Отак, отак ми з, з городу перейшли на квіти. Все було поступово. Я не приймала ніяких планів, там, щоб міняти там, конкретно все поміняти от з городини на квіти. Ну, якось саме поступово, поступово саме приходило. І я ж, як я почала говорити, що Бог знав, що ми з чоловіком потягнемо це, що ми потягнемо свій город, що ми приведемо до, до ладу свекрухин поруч город. Ну, звів нас і знав, що, що ми зможемо це зробити. Ну, от ми робимо. Працюємо, саджаємо, поливаємо. Дощ у нас іде, але такий дощ тільки роботу перебив. Полити толком нічого не полив. Бо зараз, якщо колупнути суху землю, де не поливалося, то буде внизу сухо. Зараз вам покажу. У нас топор, дивіться. Далі вже пішла суха. Промочена земля десь сантиметри два. Все. Як для нас, то це капля в морі, тому що земля сухуща. Сухуща повністю. Завтра вийде сонечко, це все висохне і до вечора буде сухо знов. Ну так, мене попроса, попросили розповісти, як я з городини перейшла на квіти. Так от все поступово пройшло. Мене ще просили показати, як правильно черенкувати хвою. Ну, вже думаю, завтра не буде доща, я вам покажу, як це правильно робиться, і все розкажу, тому що багато є в інтернеті, дивилася, скажімо так, лажі повної. Люди записують відео, щоб їх дивились тільки. А результату там повний ноль. Ну от, наживцювала ще вчора кучу плюща, так і стоїть у воді, вже буду завтра саджати в землю. Не хочеться сьогодні мочитися. Як я казала, зробила собі такий вихідний, там трошки по хаті поробила. Зараз треба готуватися. Будемо відмічати день народження нашої внучатої племінниці. Сьогодні холодно на дворі, сиро.
Так що так, хто боїться починати, не бійтеся. Як то кажуть, глаза бояться, руки роблять, тому що, багато, як я говорю, багато було зроблено помилок, але то нічого, то всього лиш тільки гроші. І я рада, що так все вийшло, щоб той прийшов град злополучний, що я перестала вирощувати цю городину. Ну, от і все на цьому. Ну, завтра, як я казала, буде погода, покажу, як правильно робити черенки з хвої. Розкажу, що черенкується, живцюється, що не живцюється. Так що пробуйте, робіть, і все вийде. Якщо не з першого разу, то з другого, з третього точно. Зараз інформації вже багато в інтернеті. В кінці кінців можете мене запитати, я вже це все пройшла, цю школу на виживання, тому я знаю. Можу щось, можу щось розказати, поділитись своїм досвідом. Ну, все, вже зараз вечір. Бажаю всім гарного вечора, спокійного.